Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин Stack Overflow Developer Survey двадцять четвертого може покращити становище України на ай ті ринку. Як і що робити нам? Реліз C тринадцять. Що нового? ChatGPT тепер підтримує Google Drive та OneDrive. Про що це говорить? Поїхали до новин. ChatGPT тепер підтримує Google Drive та OneDrive. OpenAI повідомила про те, що ви більше не зобов'язані завантажувати файли з Google Drive або OneDrive, якщо хочете використовувати ChatGPT для аналізу ваших даних. Тепер ви можете додати ці файли безпосередньо до чат-бота. Функція, яка буде доступна платним користувачам ChatGPT протягом наступних кількох тижнів, збереже людей від неприємностей, пов'язаних із необхідністю спочатку вивантажувати файл, а потім знову його завантажувати до чат-боту. OpenAI також покращила здатність ChatGPT розуміти набори даних за інструкціями, написаними природною мовою. Користувачі можуть попросити чат-бота виконати код Python для аналізу, об'єднати або очистити набори даних та створити діаграми на основі інформації у файлах. Раніше ChatGPT вмів створювати діаграми, якщо про це попросили, але тепер чат-бот дозволяє людям взаємодіяти з таблицями та діаграмами, які він створює, розширювати перегляд таблиць та налаштовувати візуалізацію даних, наприклад, змінюючи кольори або задаючи додаткові умови до комірок. Ну, непогані зміни, я б сказав. Ну, до речі, це цілком очікувано. Взагалі я не розумію, чому це до того не працювало. Ну окей, додали нарешті. Що нового в C тринадцять? У новій версії тип параметра params може бути будь-яким з тих, що використовуються в колекційними виразами, такими як span T, list T і IEnumerable T. Розробники також можуть використовувати свої власні колекції, якщо вони дотримуються спеціальних правил. Крім того, багато методів .NET Runtime оновили до прийняття params span T, щоб зменшити розподілення пам'яті та прискорити роботу додатків. Ще одне оновлення Extension Types. Типи розширення мають методи, властивості та інші члени, які можуть належати або екземплярам, або бути статичними. Вони дозволяють розробникам спростити код, використовуючи розширення, які налаштовують певні екземпляри базових об'єктів. Нові функції C-Sharp можна випробувати в .NET дев'ять Preview S D K або останній версії Visual Studio двадцять двадцять два I D E. Інше покращення, заплановане для C-Sharp тринадцять, Включають доступ до полів в автозаповнювачах властивостей і оновлений підхід до змін, що порушують сумісність. Це зробили, аби забезпечити чистішу еволюцію мови в найближчі роки. Постійно вона еволюціонує. До речі, C-Sharp займає п'яте та четверте місце за популярністю відповідно в індексах TIOBE та People цього місяця. Я вам про це вже розповідав. Я, звісно, не C-Sharp розробник, і зміни виглядають для мене трохи не дуже зрозуміло про що. Напевно, якщо ви .NET розробник, для вас це важливо. Увага! Офлайн зустріч в Києві. Вже тридцятого травня я організую івент ай ті Start – шлях до першої роботи джуніор-спеціаліста. На заході розглянемо ситуацію з вакансіями для новачків в ай ті-галузі України та світу загалом, що почати шукати роботу спеціалісту без досвіду, як правильно скласти резюме, які джерела використовувати та багато іншого. Спікери події: Євгенія Вінокурова, Senior Talent Acquisition Specialist, та я, ваш Сергій Немчинський, C E O фоксмайндед та кар'єрний ай ті-консультант. Дата та час: тридцятого травня двадцять четвертого року о вісімнадцятій нуль нуль. Реєструйтеся прямо зараз, відтягувати вже <laughs> нікуди. Google анонсував Flutter і Dart з покращеною підтримкою WebAssembly. У цих оновленнях компанія зробила акцент на додавання інструкційного формату байткоду WebAssembly як цільового середовища для компіляції веб-застосунків, створених за допомогою Flutter і Dart. У Flutter три двадцять два WebAssembly, скорочено WASM, виходить у стабільний канал, забезпечуючи значне покращення продуктивності, повідомила Google. Завдяки WASM зменшуються вузькі місця продуктивності, що призводить до більш плавних анімацій і переходів. Повна підтримка WASM доступна для Flutter веб-застосунків за допомогою Flutter три двадцять два. Серед нововведень – додавання нового бекенд-компілятора Dart для генерації коду WASM G C та оновлення веб та JavaScript інтероперабельності для найкращої підтримки WASM. У планах також забезпечення повної підтримки WASM у чистих Dart застосунках. Інструменти для компіляції WASM ще розробляються, але попередній перегляд вже доступний. Також планується підтримка WASM у Dart поза середовищем JavaScript, наприклад, у Wasmer. Також у Flutter три двадцять два оновлено рендеринг рушій Impeller, завершено бекенд Vulkan на Android для більш плавної графіки та кращої продуктивності, а також продовжується оптимізація для ефектів розмиття та рендерингу Complex Path. Що стосується Dart три чотири, то тут розробники анонсували новий підхід до JSON серіалізації. Макрос JSON Codable, що наразі перебуває на експериментальній стадії. Макрос генерує більше коду шляхом інспекції іншого коду під час компіляції. Також у версії три чотири розробники Dart повідомили про вирішення понад п'ятдесят відсотків помилок Автозаповнення коду аналізатора та покращення узгодженості аналізу типів в умовних виразах, виразах «якщо ні» та switch виразах з специфікацією мови. Ну, поки виглядає, що просто дири затикають. Окей, нарешті це буде працювати. Ладно, я жартую. Я впевнений, що це дуже класне нововведення. Як Stack Overflow Developer Survey двадцять четвертого року може покращити становище України на ай ті-ринку? Ні для кого не секрет, що Stack Overflow <laughs> один із найбільш використованих ресурсів серед ай ті-спільноти. Е, так? Це велике джерело інформації та ком'юніті професіоналів з усього світу. Регулярні опитування платформи надають важливі дані для аналізу тенденцій у галузі. У опитуванні можуть взяти участь як новачки, так і досвідчені фахівці. І це дійсно важливо. І далі я розповів, чому саме. Ситуація на ринку стає очевидною. Відтік замовлень через війну, зменшення зарплат та інші фактори. Також, напевно, всі знають. Тож, головна причина взяти участь – це приваблення іноземних компаній для найму українських фахівців. Тож є інші чинники, більш персоналізовані, наприклад, демонстрація своїх досягнень, що про них дізналася широка аудиторія. Ці дослідження стають основою для прогнозування трендів, а також показують регіональну представленість спільнот з кожної країни. Stack Overflow Developer Survey двадцять чотири – реальний шанс покращити становище українського ай ті-ринку. Для досягнення ефективності важливо активно залучити принаймні половину учасників зарплатного опитування ДОУ чи опитування щодо мов програмування. В попередні роки стан справ був не надто хорошим, що ускладнювало адекватну оцінку українського сегменту. За даними ДОУ, спільнота налічує понад сімсот тисяч учасників. До речі, я був впевнений, що десь триста тисяч. Но якщо ДОУ каже сімсот, ну це кльово. Проте у двадцять третьому році від України в опитуванні Stack Overflow Developer Survey брали участь, знаєте скільки? Лише вісімсот сімдесят три людини з сімсот тисяч. Це становило всього нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка від загальної кількості респондентів. Відповідно, про українську спільноту ніхто не згадував, бо воно ну, просто не варто уваги. Під час аналізу інформації за період вісімнадцятого-двадцятих років виявлено, що в опитуваннях виділялися лише країни, які потрапили в топ десять. Ці країни зазвичай представлені чисельністю від двох до п'яти відсотків від загальної кількості респондентів. Публічність опитування ніхто не може заперечити, оскільки практично вся індустрія орієнтується на його результати. За останні п'ять років участь у ньому беруть від шістдесяти п'яти до дев'яноста тисяч респондентів, що зовсім небагато, що дозволяє скласти розуміння про тенденції та реальний стан індустрії в цілому. Я хочу Також додати, що, народ, це дуже мало людей потрібно для того, щоб Україна потрапила в топ десять. І це буде помітно во всьому світі. Тому, будь ласочка, зайдіть, знайдіть час і зареєструйтеся. Від себе прошу. Я вважаю, що це просто ваш обов'язок як саме представника цієї галузі. Ну і наостанок важливий момент для тих, хто знаходиться в пошуку роботи. Рекрутери, особливо ті, які спеціалізуються на технічних вакансіях, черпають інформацію про позицію, на яку наймають, зокрема з таких глобальних досліджень. Тож з двадцятого травня по сьоме червня закликаю вас знайти двадцять хвилин часу і приділити його такій важливій справі. JetBrains випустила Aqua I D E для автоматизації тестування. Воно підтримує фреймворки Selenium, Cypress і Playwright out of the box. Просто лапочки. Aqua дозволяє розробникам, ну насправді Automation Q A, створювати автоматизовані тести для інтерфейсів користувачів, A P I та інших областей додатків. Як I D E Polyglot, Aqua розуміє Java, Python, JavaScript, TypeScript, ну і S Q L, звісно. Середовище також надає підтримку штучного інтелекту для написання коду, автодоповнення та можливості рефакторингу, як зазвичай у них буває. Компанія JetBrains зазначила, що Aqua охоплює багато аспектів роботи з автоматизацією тестів. Наприклад, можна підключатися до кількох баз даних та управляти ними. Також є H T T P клієнт, який виконує складні H T T P запити та перевірки, забезпечуючи підтримку Docker для запуску контейнерів. До речі, окрім комерційних ліцензій, JetBrains надає Aqua у безкоштовній версії для початківців в області тестування. Ну, я вважаю, що це просто must-have інструмент для Automation Q A. Зазвичай вони користувалися просто стандартною I D E-шкою для тої мови програмування, на якої писали, там PyCharm або там uh, IntelliJ IDEA, а тут прям така спеціалізована I D E-шка для Automation Q A. Лайк. Мої дорогі, напишіть в коментарях, про які рубрики I T та техноновин вам найцікавіше дивитися. Люблю вас, продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Альберт Ейнштейн.